Кадиров запостив відео з Центральної клінічної лікарні у Москві в своєму телеграмі. Щоправда, на лікарняному ліжку не він.
Расскажите, что, как наш больной?
Пациент у нас уже две недели.
У великому пості до відосика путінський служака написав, що відвідував хворого дядька, якому вже краще.
Да,
Аминь.
При цьому на відео лікар показово називає дату двадцяте вересня. Тож очевидно, що відоси клепали спеціально, щоб спростувати хвилю інформації про хворобу і смерть путінського намісника.
Сколько еще держать?
Ну, сегодня двадцатое сентября, ну, примерно еще две недели.
У тексті до відео Кадиров обурюється галасу про його хворобу, мовляв, що йому не можна хворіти. Нагадаємо, що новину про смерть Рамзана Кадирова опублікував, зокрема, чеченський правозахисник Абубакар Янгулбаєв. Політолог Олег Лісний зазначав, що у випадку смерті Кадирова Кремль поставить на його місце контрольовану людину.
Але якщо він піде отак от із життя від хвороби, то я думаю, що на його місце поставлять знову ж таки контрольовану людину, сто відсотків, яка буде лояльна до Путіна. Тому що Путіну якраз зараз, ну, якогось лідера там ставить, який е, гіпотетично може подумати про якусь незалежність або ще про щось. Ну, я думаю, що ні. Путіну зараз треба стабільність скрізь, де можна. Та?
Водночас інші експерти зауважували, що смерть Кадирова, ймовірно, стане початком дестабілізації в нинішній путінській Чечні.